Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Вітаю всіх, хто в цей час долучився до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження, місто Вижниця. І моє бажання сьогодні, щоб дійсно віра поєднувала нас всіх з нашим Творцем, з нашим Богом. Сьогодні добра можливість роздумувати над тими словами, котрі залишив Бог для нас. Ми людство, Його творіння, а Він наш Творець. І всяке слово, котре виходить чи виходило з Його уст, ми повинні приймати з надзвичайно великою відповідальністю. Ми живемо у світі, в якому багато горя, багато біди, багато катастрофи, багато різних війн, багато всяких страждань. І, звичайно, ми співчуваємо один одному. Звичайно, ми співчуваємо в біді і розуміємо, що не все ми в силі вирішити. Але разом з тим ми розуміємо, що, роблячи щось, ми можемо зробити хоч і маленьку долю для покращення біди чи ситуації інших людей. Виникає питання, напевно, у багатьох людей сьогодні, наскільки моя молитва в силі змінити навколишній світ, середовище, зупинити війни, дати благополуччя, мир націям, народу і іншим. Я можу сказати, що це лише глобальні роздуми, а якщо конкретно сказати, рядом поруч моїм домом живе сусід, в якого так багато горя, хворі діти, хвора дружина чи, можливо, чоловік, постійно страдаючий народ, постійні, постійні проблеми. І я задаю питання, питання собі, а наскільки я в силі вирішити конфлікт або проблему цих, цих людей? Звичайно, що ми можемо молитись. Звичайно, що ми можемо просити Бога, і ми можемо направляти свою молитву як заступництва за народ, за сім'ї чи за людей. Питання, котре сьогодні перед нами, наскільки моя молитва може бути ефективною во ім'я проблем чиїхсь, проблем народу, проблем сімей і так далі.
Чи можу я сьогодні молитись за будь-яких людей, за будь-яких проблем, мати переконання, що точно Бог вирішить? Сьогодні надзвичайно важлива тема для нас – молитва заступництва за народ. Звичайно, що є деякі тексти з Біблії, котрі, можливо, коли я прочитаю, їх складно розуміти. Але знову, давайте ми уявимо собі дуже просту церковну, а можливо ситуацію не церковну, коли хтось має величезну біду, не звертається сам до Бога. І, звичайно, не просить, щоб Бог розв'язав цей конфлікт чи розв'язав проблему. Що можу робити я в цій ситуації? Можу я молитись? Можу я просити? Можу молитись, щоб Бог когось уздоровив, комусь післав рішення фінансових проблем, комусь післав інше благополуччя. І у мене питання, чи можна молитись так, щоб Бог благословив навіть самих великих грішних людей, котрі не хочуть служити Богу. Дозвольте, можливо, це навіть буде звучати провокаційно сьогодні, але я задаю знову питання, чи в силі моя молитва, або я сам можу допросити в Бога благословіння на грішних людей? А можливо, по-іншому сказати, чи можу я молитись, щоб Бог благословив людей, котрі грішуть, мають проблеми, продовжують грішити і навіть не думають зв'язувати своє життя з Богом. Із простої церковної ситуації бачив, що людина а, жила досить грішним життям. Постійно, постійно ігнорувала всі заповіді, всі слова і все те, що робить Бог. Бог допустив велику проблему, Бог допустив велику хворобу. Звичайно, хвороба, проблема, тяжкі обставини, інше щось, вони смиряють людину. І коли вони смиряють людину, людина звертається до церкви. Людина звертається до служителів із проханням, щоб вони молились. І прохання досить просте. Помоліться за мій а, фізичний стан, за мою хворобу. Помоліться за мої проблеми, за фінансові проблеми, за інші проблеми. Помоліться, щоб Бог розв'язав їх. По своїй доброті ми відкликаємось, ми молимося, ми благаємо милості, оскільки розуміємо, що у Бога милості багато. Він добрий, Він повний любові, Він повний милосердя, Він повний доброти. Але одного разу я задався запитанням, чи можу я випросити уздоровлення, рішення біди чи е, проблеми людини, котра приходить до Бога лише По тій причині, щоб розв'язати свою земну ситуацію, розв'язати свою земну проблему. Після того, коли я запитую людину, а чи плануєте ви розкаятись перед Богом? А чи не хотіли б ви впустити у своє серце Спасителя Ісуса Христа, котрий прийшов на землю, віддав своє життя, помер на хресті, для того, щоб сьогодні дати оправдання? Чи не хотіли б ви склонити коліна свої, помолитись і благати Бога про рішення? Людина е, дуже дивним поглядом дивиться і каже: ні, я хотів, щоб ви помолились за проблему, але ж я не казав, що я буду служити Богу. І над цим я почав думати, над цим я почав міркувати, і я знайшов деякі роздуми в Біблії. І цими роздумами сьогодні я хотів би поділитись, щоб ми могли бути мудрими, особливо, коли ми молимося за когось. Отже, молитва заступництва за народ. Розмова Бога з Єремією. Я хотів би, щоб ми цей текст дуже добре подивились і дуже добре проаналізували. Насамперед, в книзі пророка Єремії, сьомий розділ, шістнадцятий вірш написано: Бог говорить своєму пророку: а ти не молись за народ цей, і благання молитви за них не здіймай. Ви можете собі уявити, що означають ці слова. Ти не молись за цей народ, і благання молитви за них не здіймай. Чому? Я не почую тебе. Хто в даному випадку Єремія? Єремія пророк. Чи має пророк проблеми з Богом? Ні. Єремія не має проблем з Богом. Бог чує Єремію. Так запитання, а чому Бог каже пророку, що ти не молись за цей народ, бо я тебе не почую? Іншими словами, я не дам відповіді на твою молитву, якщо будеш молитись про народ. Я зупинився і подумав, а в яких випадках Бог каже, перестань молитись? А може він взагалі не каже, а лише каже, як треба молитись? Можливо, відкоректуй молитву свою, якщо ти молишся. Пізніше, всього лиш декілька глав, в одинадцятому розділі, чотирнадцятий вірш, дальше розмова Бога з Єремією, і далі Бог говорить пророку своєму і каже: а ти не молися за цього народа, і благання молитви за них не здіймай, бо я не почую. Знову, Господи, чому ти вдруге повторюєш Єремії і кажеш, ти не молись і молитви благання за них не здіймай?
Це дивно. Але знову, пізніше, книга Єремії, чотирнадцятий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірші. «І промовив до мене Господь, не молися за цей народ на добре йому». Сьогодні перед нами непрості слова. Чому непрості слова? Вони непрості по тій причині, що вони, напевно, а, дають нам сумнів, а чи правильно взагалі молитись за проблеми народу, за проблеми чи благополуччя когось із людей? Як молитись взагалі і чи молитись взагалі, що потрібно казати і що не потрібно казати? Насамперед на цьому етапі я хочу сказати досить прості слова. Єремія не має проблем з Богом. Бог чув і буде чути свого пророка, якщо він вірний. Але коли Бог каже Єремії, своєму пророку, що в цей час ти не молись за народ ізраїльський, він каже по одній простій причині. Народ живе зараз в біді, в катастрофі, в ганьбі. Народ грішив і отримав те, що отримав за заслуги свої. Але після того Єремія, звичайно, міг би молитись і благати: Господи, пішли рішення, дай полегшення, забери ворогів, зроби щось. Але було би дуже добре, якщо би Єремія всього лиш один раз помолився, або помолився два рази, помолився, і народу стало краще. Це було би зовсім добре. Це те саме, що сьогодні можна би сказати, людина приходить до мене, як до пастора, звертається і каже, маю серйозну проблему. А нема коштів, а здоров'ям, хвороба, інші сімейні проблеми. Помолись за мене. Добре, ми станемо і помолимось. І я помолився, і зразу все стало на свої місця. Це було би добре, але так бути не може. Чому? Давайте підемо далі. Що Бог, коли говорив з Єремією, йому сказав в самому кінці? Він сказав: Єремія, якщо ти молишся за цей народ, то не молися про те, щоб я післав добро цьому народу. В чотирнадцятому розділі можна знайти ці слова «не молися про добро цього народу». А чому? Не молися про добро, бо добро я не можу дати і післати, навіть незважаючи на те, що ти є пророк. Цей народ грішить, цей народ гнівить, цей народ повинен зупинитись, цей народ повинен розкаятись, цей народ повинен зрозуміти і навернутись до мене сьогодні. І коли він навернеться, після навернення я почну вирішувати всі їхні проблеми і дам полегшення.
Але разом з тим, хтось процитує і скаже, наприклад, книга пророка Ісаї. Давайте прочитаємо книга пророка Ісаї, п'ятдесят дев'ятий розділ, вірш перший і до третього. Отож бо Господня рука не скоротшала, щоб не допомагати, його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув. Бо ваші долоні заплямлені кров'ю, ваші ж пальці беззаконням, уста ваші говорять неправду, а язик вас белькоче лихе. Вдумайтесь в ці слова сьогодні. Насамперед, коли пророк говорить про Бога, він каже, Господня рука не скоротшала, щоб не допомагати. Всякій біді і всякій проблемі Бог готовий сьогодні допомогти. Якщо у вас є сьогодні якась конкретна біда або конкретна проблема, то знайте, Господня рука є добра. І Господь сьогодні готовий вирішити всяку проблему незалежно від її характеру. Але що далі сказано? Лише є одна проста причина. Переступи відділювали вас від Бога. Коли це говорить пророк Ісая, він говорить про народ свій і каже, оскільки народ ігнорував заповіді, переступав, відходив, то сказано, що ці переступи відділювали людей від Бога самого. І якщо переступи не вирішити, якщо не повернутись, навіть не зважаючи, що Господня рука добра завжди, сказано, Бог не перестав бути добрим, лише ви не хочете змінити своє життя. І коли ми говоримо зараз про розмову Бога з Єремією, це подібна та сама ситуація, коли Бог каже Єремії: Єремія, не молись за цей народ і молитви свої не здіймай. Чому? Народ живе зараз у переступу, народ прогнівив мене, народ живе за своїм бажанням і народ живе так, як хоче. Ти не можеш вимолити, випросити і виблагати добро для цього народу. Вони в гріху і не навертаються. Хочу стверджувати і сказати, подібним принципом сьогодні я живу. Люди звертаються, люди звертаються і говорять, у мене є проблема. Помоліться за цю проблему, помоліться за ту проблему, помоліться за іншу, помоліться за, за, за здоров'я моє. Я в всякому разі стараюсь запитати, які ваші відносини з Богом. Якщо людина говорить, що вона не має відносин з Богом і взагалі не дуже хотіла би вникати і читати Біблію, і навіть молитись, а лише хотіла б, щоб їй, їй Бог розв'язав цю проблему, я, на жаль, мушу відпустити людину і сказати, у вас неможливо а, вирішити проблему, бо ви повинні навернутися до Бога самі. Я останній висновок, що хочу сказати, неможливо випросити у Бога рішення проблем народу, котрий не планує зв'язувати своє життя з Богом. Про що ми можемо молитись, я скажу в кінці сьогодні, ми зобов'язані молитись за всіх, ми повинні молитись за всіх, але як і про що за якусь мить. Для нас сьогодні є висновки деякі. Не молися про добро для тих, хто гнівить Бога і постійно нехтує Його словом. Бо Бог тебе не почує. Навіщо їм добро? Навіщо просити добро для грішника, котрий навіть не планує зв'язувати своє життя з Богом? Не планує навернення до Бога. Не молись про добро. Добро не буде дано йому. Йому потрібний Бог, а не земне благо. Друге, ти не можеш своєю молитвою випросити добро для тих, хто не хоче йти сам до Бога, хто дає добро людині. Якщо людина не навертається до того, в кого добро саме, неможливо добро взяти і випросити для когось. Бог конкретно говорить сьогодні Єремії і говорить нам. Отже, запам'ятаймо, ти не випросиш, ви не випросите добра для тих, на кого Бог розгнівався. Бог чекає навернення. І останнє. Перш ніж щось просити, подумати потрібно про одне. Чи ті результати і той, хто їх отримає, будуть для слави Божої. Краще не отримати, ніж отримати і не прославити. Я завжди задаю питання, а якщо Бог тобі дасть здоров'я, і дасть ісцілення, і дасть облегшення і рішення твоєї проблеми, ти прославиш Бога? Ні. Якщо, наприклад, людина зловживає спиртним, і одного разу його зловило серце, давайте просто уявимо, або якась інша хвороба, і всі в тривозі навколо говорять, помоліться, щоб Бог уздоровив його, помоліться за його серце. Я задаю питання, чи помолитись, щоб Бог дав йому здоров'я, щоб він далі продовжив після того зловживати алкоголем? Ні, хтось скаже, це не наша справа, наша справа помолитись. Так от я хочу сказати, наша справа помолитись, але про що? Про добро? Про рішення? Чи про щось інше? Можливо, потрібно подумати, про що ефективніше потрібно буде помолитись. І так, приведу ще один приклад з ізраїльського народу.
Друга частина говорить про проблеми в народі. І так, давайте подивимось із книги Огії. Було Слово Боже через пророка Огію до Зоровавеля, намісника і великого священника Ісуса. Зверніть увагу, що Бог говорить конкретно до старших в народі. Що він говорить зараз? Він використовує цитату, котру народ озвучує Богу і каже, Бог каже, що народ говорить, не прийшов час будувати дім. Напевно, ви пам'ятаєте, йде мова про той час, коли народ вийшов з полону, розпочалось будівництво, відбудова храму, а потім одного разу народ зупинив будівництво і не продовжував. А народ оправдувався і казав, не на часі ще, не прийшов час. Але Бог, коли говорив, він сказав, ви живете у прикрашених будинках, а Божий дім у запустінні. Чому? Бо ваше серце далеке. Якщо ваше серце далеке, ви маєте багато-багато проблем. А тепер подивіться, в контексті нашої теми, коли ми говоримо про проблеми людини і про її причини, подивіться проблеми народу. Багато сіють, збирають мало, їдять, не насичуються, п'ють, не напиваються, зодягаються, їм не тепло, заробляють, і все, що заробляють, Біблія каже, заробляють для дірявого кошелька. Очікують багато, отримують мало. Приносять додому, Бог розвіває. Бог не дає благословіння в самий дім. Чому? Дім Божий у запустінні, а кожний біжить до свого дому, і тому Бог каже, над вами затрималось небо, щоб давати росу, земля затримала свій урожай. Подивіться уважно, що означають ці слова. Народ живе в біді, народ живе у ганьбі. І ось перед нами запитання. Якщо це би була проблема нашого часу, як ми молились би? Я думаю, що ми молились б, Господи, пішли дощ, пішли благословіння матеріальні, пішли кошти, пішли їжу, пішли здоров'я, пішли інше. Ми молилися про конкретну біду, але чи правильно було б? Народ жив, ігнорує Божим домом. І так, приклад цього ізраїльського народу показує конкретно, що відбувається і по якій причині. Подивіться, коли написано, що народ багато сіє, збирає мало і нема врожаю, написано, вони не насичуються, їжі нема, їм не тепло. Дірявий гаманець говорить про фінансові проблеми. Приносять додому все, що вони заробили, а Бог розвіває і благословіння нема. Небо не дає погоду, тобто і проблеми в природі. А останнє – різні хвороби, це стан тіла і душі. І, напевно, у нас співчуття, а що робити? А рішення, котре озвучує Бог через пророка, рішення ось яке. Як потрібно правильно діяти? Ти будуй дім Божий, чому ти його запустив?
Ти сьогодні в своїх проблемах шукай Бога, а не шукай рішення проблем. Бог розв'яже їх сам, якщо знайдеш Бога. Налагоджуй стосунки з Ним сьогодні, тому що без Бога неможливо розв'язати жодне питання сьогодні. Перестань прикрашати і дбати про своє, почни дбати про Божий дім. Це слова великі, ці слова мають відповідальність. Не спіши працювати лише на себе, для себе і заради себе. Спіши трудитись ради Божої слави. І останнє, наверни своє серце. Подивіться на народ, в якому він стані живе. Серце зовсім далеко від Бога. Питання, чому біжиш лише до свого дому, а дім Божий запускаєш? Подивіться на цей приклад, і нехай цей приклад навчить нас сьогодні. Що ми можемо сьогодні навчитись від цього? Приклад з книги Огії показує кожному із нас, що кожна проблема має свою причину. Проблема, котра була в народі, Бог не благословляв ніщо. Не поля, не врожаї, не матеріальний стан, не, абсолютно нічого. Бог не був на стороні народу. Чому? Народ вийшов з Вавилону і, казалось би, все, що повинен почати народ робити, народ повинен відбудовувати храм, відбудовувати святиню, вкладати себе в Боже діло, в Боже будівництво і відновлювати. Натомість ми знаходимо, що народ говорить, це не ще не час, це ще не той період, коли нам треба подбати про Боже. Народ живе своїм життям. Народ живе своїми правилами. Бог далеко, Бог поза їхню увагу. І тому Бог каже, а тепер над вами небо затрималось і дощу не буде. А тепер ви сієте і, і нічого не збираєте. А тепер ви все, що назбирали, принесли в дім, я розвіваю, я не благословляю ваші дома. Чому? Тому що в таких випадках видно, спочатку налагодь стосунки з Богом. І коли ти налагодиш стосунки з Богом, ти побачиш, що налагодяться всі проблеми, котрі є. І так, сьогодні тема молитва заступництва за народ. Як буду я молитись, коли хтось має великі проблеми? Про що буду я молитись? Я думаю, що сьогодні потрібно навчитись і сказати, я не за те, що перестати молитись, перестати взагалі згадувати. Я не про те, я лише про те, що ми не можемо молитись, просити добра благословіння, благополуччя для грішника, котрий навіть не хоче навертатись до Бога. Їм потрібне не благополуччя, не здоров'я, не рішення, не фінанси. Їм потрібний Бог. І коли прийде Бог, Бог розв'яже всі ті питання. І тому про що я буду молитись? Я буду молитись про спасіння душі. Я буду молитись, щоб Бог сам розв'язав, але щоб людина навернулась до Бога. І якщо людина навернеться, тоді вирішаться всі питання. І ось декілька ще останніх висновків для нас. Висновки досить важливі. Висновки – це те, що можна взяти сьогодні для свого життя. І так, для нашого життя ми можемо навчитись і побачити. Незалежно від характеру проблем, в основному причиною проблем є відступлення від Бога, недбалість, нехтування Божим домом, байдужість до служіння і таке інше. Причина проблем – відступлення від Бога. Щоб вирішити проблему, потрібно виявляти причину і можна тоді приймати міри, молитись за рішення. І останнє, якщо серце далеко від Бога, скільки б не молитись за рішення проблем, все рівно проблеми будуть. Проблеми вирішуються наверненням серця конкретного до Бога. І часто можна чути: моліться за мене, моліться за духовний стан, в той час, як людина нічого не хоче зв'язувати з Богом. Що я хочу сказати сьогодні перед тим, як ми завершимо? Мої принципи в житті досить прості. Потрібно війти в Бога. Потрібно мати стосунки з Богом. Бог поведе людину своїм шляхом. Якщо потрібно хворобу зберегти, Бог збереже, але серце буде з Богом. Бог може оздоровити. І в цей час, можливо, сьогодні ми дещо навчились і побачили більше. Побачили, можливо, свої постійні, постійні перманентні проблеми в житті. На кожну проблему є своя причина, але разом з тим, в основному всякі проблеми починаються від відступлення від Бога. Для цього потрібно шукати Божого лиця. І так, що можу я зробити, щоб життя було інших краще? Я можу молитись. Про що я буду молитись? Буду я молитись, щоб Бог дав їм благополуччя чи благословив їх? Ні. Я буду молитись, щоб Бог їм відкрив очі, побачити Творця свого і прийти до Нього. Чи буду я молитись, щоб Бог дав здоров'я людині грішній, котра не планує навіть і не хоче розкаятись перед Богом? Ні. Я буду молитись про те, щоб ця людина зрозуміла, що вона залежить від свого Творця. І тому нехай Бог благословить ваш дім. Якщо у вас є конкретні проблеми, ви можете звернутись за телефоном, яким ви бачите на екрані. Ви можете звернутись для того, щоб більше дізнатись. Але разом з тим, Спішіть до Бога, навертайтесь до Бога. Якщо вам, у вас ще не налагоджені стосунки з Богом, Бог готовий сьогодні прийняти вас у своє серце. Якщо ви розкаєтесь в молитві і скажете: Господи, прости, ось я йду до Тебе. Нехай Бог благословить ваш дім. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.